Усім великий привіт! Сьогодні я готую ось таке печиво кукіс, печиво із шоколадними крихтами, американське печиво, яке полюбилось і в нас в Україні. Зазвичай і найчастіше я готую таке печиво дітям у ланчбокс, на шкільні ярмарки, до свят. Це печиво дуже смачне, дуже просто і швидко воно готується. Давайте подивимось, розламаємо печиво, яке воно всередині. Ось таке воно супер-мега шоколадне, печиво виходить пухке, дуже-дуже смачне. Ходімо, приготуємо разом зі мною, заваримо каву і будемо смакувати. Для приготування печива я буду використовувати масло кімнатної температури, м'яке масло, яке потрібно збивати. Ось таке воно м'яке. Всі інгредієнти для приготування печива беремо кімнатної температури. До вершкового масла я додаю цукор і все разом збиваю до пишної кремоподібної маси. Сюди ж додаю ванільний цукор або ванільну есенцію і продовжую збивати. Масло я вже збила з цукром, масло стало пишним і побіліло. Тепер сюди ж додаю яйце. Для печива я збиваю масло для того, щоб наситити тісто киснем, тоді печиво буде крихкіше і не буде забите. Що стосується сухих складників, до борошна я додаю пів чайної ложки соди, навіть трішечки менше, і пів чайної ложки розпушувача. Сюди ж також я додаю ще мелену корицю, перемішую все разом. Для балансу смаку я додаю ще дрібку солі. Перемішую. Тепер половину сухих складників я додаю до масляної маси і перемішую міксером чи лопаткою. І сюди ж додаю другу частину сухих складників. Спочатку ось так промішую, а потім пробиваю, вмикаю міксер, щоб борошно не розліталось мені по всій кухні.
Тепер ще раз тісто промішую лопаткою, ретельно об'єдную усі складові. Багато борошна до тіста додавати не треба, тому що печиво буде забите і не буде розтікатися під час випікання. Що стосується наповнення печива, це може бути і шоколад, і горіхи, і родзинки, все, що подобається. Сьогодні для печива я беру молочний шоколад, подрібнюю його. І беру ось такі крапельки шоколадні, я їх купую в кондитерському магазині. І загалом у мене тут 100 грамів шоколаду. Ці крапельки теж трохи подрібнюю. Додаю до тіста подрібнений шоколад, все разом перемішую. Тісто для печива вже готове і ще декілька слів про тісто. Зараз на даному етапі тісто можна заморозити і формувати, пекти печиво пізніше. Можна тісто ось так поставити на ніч в холодильник, його обов'язково перед випіканням печива потрібно охолодити. Ось в такому вигляді можемо його охолоджувати, ставити в холодильник, або ж можна вже сформувати кульки, що я зараз буду робити, і тоді вже поставлю їх охолоджуватись в холодильник або в морозилку. В холодильник бажано на ніч, а в морозильну камеру десь на хвилин 30-20. Кульки можна формувати за допомогою ложки для морозива або ж з двох ложок. От я буду двома ложками формувати кульки. Обов'язково печиво я викладаю на пергамент, тоді воно буде в міру випікання розтікатися. Беру приблизно по пів ложки тіста і перекладаю на пергамент. І ось такі вони будуть строкаті кульки, так і залишаємо. Руками формувати це печиво не потрібно. Якщо потрібно зробити ідеально однакові печеньки, то кожну кульку потрібно відважувати.
Також залишаю відстань між печеньками, коли вони будуть розтікатися, щоб вони не з'єднувалися. Ось оці кульки з тіста, майбутні печеньки, я відправляю в морозильну камеру охолоджуватись на 30 хвилин. Перед випіканням кожне печиво декорую ще кількома шоколадними крапельками. Ось так їх вкладаю в тісто. Охолоджені кульки я буду відправляти випікати. Ось такі вони тверді, підмерзли в морозильній камері. Відправляю їх випікатися. 10-12 хвилин буду пекти печиво при температурі 180 градусів на режимі низ-верх. Перекладаю пергамент із кульками на дечко, відправляю в духовку і формую кульки із решти тіста. Печиво кукіс я вже спекла, воно ще дуже м'яке. Потрібно, щоб на дечко охололо, і перекладу його охолоджуватись на решітку. Із цієї кількості тіста вийшло 18 ось таких печеньок середнього розміру. Якщо формувати печенька більшого розміру, зрозуміло, що їх буде менше. А ось спеклося печиво тісто, яке охолоджувалось в холодильнику. Великої різниці між печивом я не бачу. Ось, наприклад, попередньо спечене із морозильної камери, а ось це з холодильника. Отож, один і другий спосіб має місце бути. Готуйте печиво, радуйте своїх рідних, насолоджуйтесь печивом з кавою, смачним запашним чаєм і нехай вам смакує. Па-па!